Чи не кожної ночі запоріжці прокидаються від гучних вибухів. А на ранок можна побачити ось такі велетенські вирви. Єдине питання, яке виникає, що збиралися денацифікувати російські окупанти? Адже поруч жодних військових та й взагалі об'єктів інфраструктури немає. Була заправка посеред дороги, і ту не оминув ворожий снаряд. Обійшлося без жертв і без пожеж та вибухів. Адже поруч стояли газові балони для заправки авто. Їхній вибух примножив би збитки, завдані окупантами, говорять працівники заправки.
Ориентировочно в 3:30 ночи было два прилета.
Орієнтовно о 3:30 ночі було два прильоти. Перший менш слабкий, другий сильніший. При тому, що пошкодили модуль, повилітали шибки. Ступінь пошкодження ми ще оглядаємо. Це лише після експертизи буде зрозуміло. Слава Богу, без пожежі, без вибухів.
Щодня самі ж окупанти надають беззаперечні докази агресії проти мирного населення. Ворог не полишає спроб залякати містян, закидавши хаотично наше місто снарядами. Гатять, куди очі бачать, хоча скоріше не бачать, аби кудись. Цей приліт тому підтвердження. Наразі комунальники оперативно розчищають територію, загортають вирву, що утворилася від влучання ракети.